Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Про події із дня сьогоднішнього вже готові розказати наші журналісти. А мова йтиме про чергове слухання справи подвійного вбивства у стінах Кобеляцького райсуду, про асфальтування проїжджої частини вулиці Першотравневої та які питання на засіданні депутатської комісії викликали бурхливі обговорення. Дивіться далі із випуску новин. Сьогодні кременчуцькі автомобілісти зустріли тіло померлого учасника АТО Юрія Гудзенка. Військовослужбовець пішов з життя від хвороби, яка здолала його у зоні бойових дій. Більше дізнайтеся із нашого сюжету.
Зустріти тіло військовослужбовця, який віддав життя за батьківщину, і вшанувати його як справжнього героя – це громадянський обов'язок, переконані небайдужі кременчужани і учасники АТО.
Знакомы не были, я как чувство долга. Пока я здесь нахожусь, приехал на поддержку. Ну, как бы тоже боевой товарищ, только с другого подразделения. Я слышал, что на блокпосту стало плохо ему, и его не стало.
Считаю необходимым и своим долгом встретить и проводить, и встретить, и проводить. Вот, это не первый раз.
Український захисник Юрій Гудзенко служив у Національній гвардії під Луганськом. Під час виконання службових обов'язків у Юрія почалися проблеми зі здоров'ям. Недуг здолав вояка, і він помер 20 квітня у віці 41 рік. Сьогодні тіло бійця Гудзенка привезли до Кременчука. Щоб з почестями зустріти земляка, автомобілісти створили автоколону із патріотичною символікою і вирушили вулицями міста. Прощатися з кременчужанином містяни будуть завтра у міському палаці культури о 10-й годині. Поховають Юрія Гудзенка на Свиштовському кладовищі в секторі героїв АТО.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді продовжилось слухання справи про вбивство судді Автозаводського райсуду Кременчука Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Нагадаю, на лаві підсудних перебуває четверо підозрюваних: директор приватної телекомпанії «Візит» Олександр Мельник, правозахисник Олександр Крижановський, громадяни Куник і Пасічний. Сьогоднішнє засідання розпочалося традиційно з клопотання захисників обвинувачуваних про відвід суду присяжних. Втім, суд відхилив це клопотання і прокурор оголосив обвинувачення. Також у судовому засіданні потерпілі, а це рідні Олега Бабаєва та Олександра Лободенка, озвучили цивільні позови до підсудних. Щоправда, жоден із підсудних свою провину не визнав. Їх адвокати заявили клопотання щодо безпідставності цивільних позовів. Суд відхилив і це клопотання.
Саме ж засідання перенесено на завтра. Продовжиться розгляд справи о 9 ранку у Кобеляцькому районному суді. Міські депутати готуються до чергової сесії. Сьогодні свої засідання провели дві постійні депутатські комісії. Розглядали проекти рішень, що будуть винесені на сесію міської ради 28 квітня. Без кворуму працювала комісія з питань будівництва, транспорту та зв'язку. Тож усі розглянуті проекти рішень автоматично були передані на розгляд сесії. А от члени комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства по деяким проектам рішень не дійшли згоди. Чому? Дивіться далі.
Більшість проєктів члени комісії прийняли у робочому порядку і практично без обговорень направили на розгляд сесії міської ради. Щоправда, запитання викликав проєкт рішення щодо розформування апарату міського голови. Розробник цього рішення на засіданні комісії був відсутній і не міг відповісти на запитання депутатів. Фахівці ж впевнені, таке рішення йде у розріз із чинним трудовим законодавством.
Якщо ми з моменту прийняття рішення і оприлюднення вступило в силу, ми ліквідували посаду керівника апарату, а згідно трудового законодавства його треба за 2 місяці попередити. Получиться, що посаду його ліквідували, а він ще 2 місяці повинен чимось займатися, невідомо чим.
Он завтра пойдет в суд и восстановит свою эту, да.
І ми повинні зарплату платити, а потім ще і пособі.
Розробнику допрацювати питання і до сесії надати.
Викликав запитання і проєкт рішення щодо проведення службового розслідування стосовно керівника юридичного відділу міськвиконкому Юрія Браташа.
Говорит, что он был на прошлой комиссии с ним.
Депутаты хотят знать, почему вынесли этот проект, где это самое, какая-то основа, он нарушает какие-то эти самые акты, он статьи про місцеве самоврядування закон нарушив.
Обґрунтування нету.
Ну, ми ж повинні знати для того, щоб голосувати на сесії. Що тоді ми прийшли на комісію? Вот что мы...
Ну, надо пригласите, давайте сделаем перерыв.
Тогда не нужно эти проекты выносить на комиссию, если мне не могут объяснить, что это за проекты.
Да. Да. Виктория Васильевна, ну, это ваше мнение, понимаете?
Да, это мое мнение так же, как и остальных депутатов.
Ну, так оно.
А ми вносимо свою пропозицію, що якщо розробниками винесено рішення, група депутатів.
Яку, хто вносить? Хто вносить, Галина Григорівна? Ну, вот вы можете вдвоем внести пропозицию.
Ми вносимо пропозицію, що група депутатів вважає, що якщо розробником виноситься рішення, то розробник повинен пройти повністю на всіх комісіях присутній бути і отримувати.
Обґрунтовано розповісти, чому це питання виноситься на сесію.
Аналогічні запитання і до проєкту рішення про розпуск виконкому і заступників міського голови.
Ви тут виконавці вчетвером, Сазонов, Гриценко, Черниш і Дроздова, підписались під цим рішенням. А які у вас аргументації є розпускати виконавчий комітет? Вони не виконують якісь закони про місцеве самоврядування, вони на роботу не ходять. Які у них порушення для того, щоб їх розпускати? Или это мнение просто кого-то, кто-то что-то захотел в этой жизни?
Виктория Васильевна, ну мы, во-первых, Це питання обсуждали з достатньо групою депутатів, з наших фракцій, груп депутатських. І виникло таке питання стосовно того, що останні події, якщо ви бачили, да, в пресі, внутрі, які сталися чвари внутрі виконкому, виконання соответствующих обов'язків, які виникали між розподіл між членами виконкому.
Останні події які? Ну, вы измените, это не причины для того, чтобы распускать виконком.
Ну, є там інші причини, висказали інші причини.
Есть причины.
Ми висказали свою думку в цьому плані.
Вы мне объясните, вот сейчас идет комиссия. Я хочу знать, які підстави конкретно. Они не пришли на работу, они прогуляли, они не выполнили закон про місцеве самоврядування.
Не, это, Виктория Васильевна, есть підстави, які порушують трудовое соглашение, да, это одно.
А то, що у них в рабочем порядке, що они поругались, это не є підставою, понимаете, Юрий Васильевич?
Не, ну, вы так считаете, я считаю по-іншому.
Виключне право міської ради створювати виконавчий комітет. Якщо я не помиляюсь, 51 стаття. Решта статей, по які посилають, це повноваження виконавчого комітету, де аргументи, скажімо так, на користь того, що його треба розпустити, я так почитав і не знайшов.
Чи будуть прийняті ці та інші рішення, дізнаємось вже 28 квітня.
Сьогодні після невеликої перерви через негоду працівники ШРБУ продовжили ремонтні роботи на вулиці Першотравневій. Для прискорення процесу ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці працювали одночасно дві бригади. Одна виконувала підготовчі роботи, інша укладала асфальт.
Після тижня перерви через негоду роботи по ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Першотравневій сьогодні відновилися.
Для того, щоб швидше провести роботи, роботи на одній вулиці проводяться двома бригадами. Для того, одна проводить підготовку, а інші асфальтують.
Судячи зі стану асфальтобетонного покриття на вулиці Першотравневій, ремонтні роботи завершаться тут не скоро.
Ну, где-то процентів 50 дороги порушені повністю. Зими такі зараз. Раніше ж як була зима? Замерзло, весною розтало. А зараз розтає, замерзає, асфальт рве, тим більше движення, бачите самі, яке зараз.
І справді, кременчуцькі дороги не розраховані на такий інтенсивний рух автотранспорту. Додаткові проблеми водіям створюють автівки, які стоять вздовж узбіччя дороги. Власникам транспортних засобів доводиться маневрувати між технікою ШРБУ і припаркованими авто. Особливо складно проїхати в таких умовах тролейбусам.
У нас працівники ГАІ працюють тільки там, де затруднене движення, як перекрестки робимо возле ЖД цього, а так, де, можливо, що тролейбуси проходять, ми ж робимо одну полосу.
Більшість водіїв із розумінням ставляться до тимчасових незручностей. Говорять, добре, що взагалі розпочали ремонт.
Як водію заважає, але як мешканцю міста ні. Тому що так їздити не можна.
Временно мешает, но это ж хорошо. Пусть лучше чуть помешает, потом будет зато хорошая дорога.
Вы видите сами, что начали ремонтировать, это неплохо.
Вот. <laughs> Слава богу, дожди прошли, хотя бы в дождь не ремонтировали. Уже какой-то плюс есть, так что надеемся на лучшее.
Очень нужен ремонт. Но это же невозможно ездить просто по таким дорогам.
Ну а потерпеть можно тогда?
Ну, нужно терпеть, а что же, терпим. Что делать еще?
На жаль, не всі водії автотранспорту готові рахуватися із роботою комуналіків, скаржаться нам працівники ШРБУ.
Народ всякий буває. Є понімають, є лізуть. І взаді вперед не дивляться, чи закатано, чи не закатано. 50% люди понімають, об'їжджають, ще й допомагають нам, а половина таких, що їдуть куди не попадя. А потім кричать, що в нас дороги погані.
Якщо не завадить погода, ремонтні роботи на цій ділянці дороги мають завершитися вже до кінця тижня. А у понеділок, 27 квітня, ШРБУ приступить до укладання асфальтобетонного покриття на перехресті вулиць Першотравнева та Пролетарська. Рух транспорту буде обмежено.
Хвиля весняних прибирань котиться Кременчуком. Долучитися до загальноміського суботника, ініційованого народним депутатом Юрієм Шаповаловим, висловив бажання колектив сімейно-розважального центру. А ось актив Ради громадськості мікрорайону номер 13 спільно з молоддю правобережжя прибиратимуть ще у вівторок. Про гарні починання кременчужан в наступному матеріалі.
Кременчужани спростовують народне прислів'я, що лихий призвід людям заохота. Позитивний приклад теж може бути заразливим в гарному сенсі. Прибирання власних дворів – добра справа. А ось колектив сімейно-розважального центру «Острів розваг» вирішив впорядкувати прилеглу до комплексу територію. Тобто 25 квітня острів'яни поратимуться не у дворах, а працюватимуть заради благоустрою міста.
Мы нашим дружным коллективом 25 апреля решили принять участие в городском субботнике. Но так как мы в этот день работаем, мы будем убирать близлежащую территорию. Нас мало, но мы все в тельняшках, и всех желающих мы приглашаем поучаствовать в нашей уборке вместе с нами. И все, кто к нам придет, будут вознаграждены, и мы покатаем всех на аттракционах.
У той же час мешканці правобережжя впевнені, що добрим вчинкам завжди є місце. У суботу вони облаштовуватимуть свої подвір'я. А у вівторок, 28 квітня, дружній гурт Ради громадськості мікрорайону номер 13 спільно з молодіжним активом наводитиме лад на засміченій ділянці берегу Дніпра. До такої ініціативи теж запрошують долучитися всіх бажаючих.
В рамках проведения двухмесячника чистоты в нашем городе после наведения порядка в наших дворах 28 числа во вторник при поддержке депутата Кравченко Дмитрия, а также Рады громадскости микрорайона номер 13, которая находится на Раковке, при поддержке молодежи Крюковского вагоностроительного завода мы планируем провести субботник, который называем «Чистый берег». Мы планируем навести порядок на берегу Днепра в районе лодочной станции Демуровка. Там есть очень хороший пляж. Также приглашаем всех желающих принять участие в данном мероприятии 28 числа в 8 часов утра.
Сьогодні в рамках засідання Комітету з доступності інвалідів до об'єктів інфраструктури міста обговорювали питання відсутності і доступності у новобудовах, школах, житлових будинках. Докладніше далі.
Спочатку про наболіле від голови міського товариства інвалідів Наталії Герасименко. Нещодавно введений в експлуатацію за новими правилами державних будівельних норм спортивний клуб «Спортлайф» недоступний для інвалідів-візочників. Хоча, за словами пані Наталії, запевняли, що об'єкт будується за європейським стандартом. З окремим в'їздом в помешкання, окремою роздягальною та спецпідйомником в басейн для інвалідів. Ці слова дуже здивували голову Держбудконтролю. Остання заявила, що перевірить і у випадку підтвердження складе акт. У переліку пропозицій від інвалідів облаштувати пандус у 28-й школі, де проходять зустрічі членів товариства інвалідів. З іншого боку, представники інвагромадських організацій міста висловили подяку віце-меру Геннадію Музиці за встановлені звукові світлофори, пандуси в аптеках та лікарнях.
Ну вы же убедились, что финансирования нету, но что-то у нас получается и без финансирования, правда?
Управління житлово-комунального господарства звітує, цього року у міський бюджет закладено 263 тисячі гривень на облаштування пандусів біля під'їздів 5 житлових будинків. Геннадій Музика пообіцяв особисто вирішити проблему з облаштуванням своєрідного пляжного пандусу.
Давайте сделайте проект, что там должно быть. Я не думаю, это не есть большие деньги и большая проблема для того, чтобы мы поставили в воду эти поручни. Я договорюсь с владельцем автомара, он это сделает за свой счет. Денег это стоить не будет. Согласуйте, что нужно, размеры, да?
А ще у нашому місті з'явилась фірма товариства «Озон ЛТД», яка виготовляє таблички для людей з вадами зору, виконані шрифтом Брайля.
Підприємці, власники приміщень, власники, наприклад, транспортних засобів теж можуть звернутися в цю компанію і замовити такі таблички, внести свою лепту в те, щоб допомогти людям у нас пересуватися містом.
І насамкінець, у червні до Кременчука із провіркою завітають члени обласного комітету з доступності. Досліджуватимуть мережу зупинок, інспектуватимуть будівництво школи-садочка, що у 278-му кварталі і таке інше.
Турнір Архімеда відбувся сьогодні в стінах 4-го ліцею. Школярі зчинили галасливі та емоційні інтелектуальні суперечки, які нагадували справжні ігри «Що, де, коли». Про дружбу дітей з математикою далі Іванка Підстрела.
Турнір Архімеда для учнів п'ятих класів складався з декількох етапів. Спочатку робота командна, потім індивідуальні завдання. 8 команд, в кожній з яких по 10 п'ятикласників, вирішували по 10 завдань з математики. І хоча цей предмет є одним з улюблених для усіх присутніх, не всі відразу згадують, хто такий Архімед.
Як турнір називався?
Архимеда.
Хто такий Архімед?
Это дядя. Дядя. Математик. О!
А ти, може, ще знаєш, чим він прославився?
Ні, не знаю.
Сверло,
Вот она.
Ну, сверло, по которому вода по которому шла, и он определил золото царю, настоящее золото это или нет.
Кожна команда мала свою назву і девіз. Старшокласники виступали в ролі консультантів та спостерігачів, а вчителі спостерігали за процесом роботи, таким чином маючи змогу оцінити рівень знань дітей. В кожної команди своя стратегія. Вирішивши завдання, діти чимдуж мчать повідомити відповідь журі. Якщо вона виявиться неправильною, можна спробувати ще раз, проте балів буде зараховано вже менше.
Показати їм, як проводяться математичні бої, як правильно в них брати участь. Можливо, ці діти в наступному побажають, якщо знайдуть спонсорів, в всеукраїнських математичних боях взяти участь, вже вони будуть знати, як це проводиться.
Завдання були підібрані відповідно до їхнього рівня розвитку. 4-5 клас, поглиблений курс, прості. Тобто не просто дуже складні завдання, щоб дитина подивилася і не могла розв'язати. Тут завдання на вибір. Деякі може розв'язати, до деяких вона буде прагнути.
Наша команда отримала друге місце. Ми дуже раді.
Що сьогодні було найскладніше і найцікавіше для вас?
Сьоме і дев'яте завдання.
Найцікавіше, мабуть, було те, що всі дуже старалися і навіть коли було дуже складно, всі були раді.
Переможцями в командному турнірі стали команда 25-го колегіуму та 5-й Б-клас 4-го ліцею.
У Кременчуці дедалі більшої популярності набуває відносно молодий вид спорту – хортинг. Вже маємо федерацію хортингу, своїх переможців і призерів українських та європейських чемпіонатів. А враховуючи те, що цей вид єдиноборств заснований на національних традиціях та патріотичному вихованні молоді, можемо констатувати – майбутнє у хортинга є. Репортаж Дмитра Демиденка.
Слово «хортинг» походить від назви відомого у світі славетного острова Хортиця, де була заснована Запорізька Січ, яка відіграла прогресивну роль в історії українського народу. Головна мета хортингу – охопити оздоровчим рухом всі верстви населення України, від малих дітей до людей літнього віку, популяризувати і підвищувати роль фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучати дітей та юнацтво до здорового способу життя, відвертати їх від шкідливих звичок, виховати особистость у дусі порядності, патріотизму та любові до своєї батьківщини. У Кременчуці Федерацію хортингу зареєстрували у 2012 році. За цей час тут підготували 20 першорозрядників, 12 кандидатів у майстри спорту та 2 майстри спорту України.
Тактика хортинга – это где бы и как какой противник ни казался, ты принимаешь его условия. Если он хочет драться в стойке, пожалуйста. Если он хочет бороться в партере, пожалуйста. То есть мы готовим Каждый элемент, каждый вид и как, ну, каждый вид спорта. Есть и вольная борьба, есть и бокс, и кикбоксинг, здесь все смешано.
Днями кременчужани повернулися із чергових змагань чемпіонату України з хортингу. Повернулися з медалями. Юрій Данилейко посів перше місце, Олександр Довбиш – друге, а Олександр Лиман – третє.
Главной цели, мне кажется, в первую очередь воспитание, воспитание себя, это физическое развитие, то есть это как бы культура, то есть так бы вот, ну, в принципе, физическое воспитание.
Развитие чисто физическое и духовное. То есть я понимаю, что я могу, что не могу. То, что не могу, я пытаюсь это достигать любыми целями. То есть то, что не получается, или где-то я слаб, я пытаюсь это усовершенствовать.
Сьогодні наші земляки готуються до чергових змагань. До речі, якщо у когось є бажання займатися хортингом, двері секції завжди відкриті. Знайти ж кременчуцьких спортсменів можна через соціальну мережу ВКонтакті.
І на завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Тож завтра погода буде хмарною без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 4 градуси, вдень сягне 11 із позначкою плюс. На цьому прощаємося, до зустрічі на телеканалі Лтава і пам'ятайте, що ми працюємо для вас.